Доброго дня, шановні наші глядачі, шановні наші підписники та люди, які хочуть придбати автомобіль, але ще не оприділилися. Ми знаходимося у місті Радивилів на нашій площадочці. Ми займаємось пригоном автомобілів з Європи та Швейцарії. І сьогодні ми для вас підготували, привезли ось такий красивий автомобіль у синьому кольорі. Автомобіль не просто для руху з точки А в точку Б, а автомобіль, який буде дарувати емоції та задовольнить свого нового власника на сто відсотків. Honda C R V. Автомобіль дві тисячі п'ятнадцятого року випуску з пробігом всього лише двісті дев'ятнадцять тисяч кілометрів. Рідній, перевірений пробіг даної автівки. Під нашим капотом, точніше під капотом даної автівки встановлений один і шість дизельний двигун i-D T E C з потужністю сто вісімнадцять кіловат або ж сто шістдесят кінських сил, досить бадьорий, надійний чотирьохциліндровий двигун, який випускався у Великій Британії, так як тоді досить і досить велика була конкуренція між Хондою, Volkswagen та Маздою. І випустили цей двигун. Двигун на цепу. І це є досить добре, не так часто ви будете залізати під капот та змінювати цепок. Він досить і досить довго ходить. Автомобіль у нас на автоматичній гідротрансформаторній дев'ятиступеневій коробці передач Z F. Досить надійна, без затуплювань, без підтуплювань коробка передач, яка відпрацьовує на всі сто відсотків. І ця коробка передач випускалася у Німеччині. В поєднанні з нашою коробкою передач у цьому автомобілеві є повний привід А В Д. Надіюсь, ви знаєте, як він працює. Зазвичай автомобіль їздить на передньому приводі, але коли йому потрібно підключити повний привід, він сам знає, він сам його підключає. І це для того, аби економити паливо. Ось так основну інформацію я по даному автомобілеві вам розказав. Зараз ми з вами, друзі, будемо переходити до зовнішнього огляду цієї автівки. І розпочнемо наш огляд спереду автомобіля. Як завжди, переходимо до нашої оптики. У ідеальному стані наші фари, немає ніяких по них питань. Гарна, красива лінзована оптика. Звісно ж, у нас є і лед смужки та денні ходові вогні. Під нашими фарами є омивачі фар, трішки нижче у нас є передні парктроніки та, звісно ж, є у нас противотуманні фари, аби ви як їжачок в тумані ніде не заблукали.
Наше лобове скло, точніше лобове скло автівки у ідеальному стані, сколів, тріщин, ніякого такого по цьому склі немає. Вище у нас є датчики дощу та світла. Автомобіль знає, коли йому включати двірники для умиття та щищення дощу з лобового скла, і він це буде прекрасно робити. Надаю зразу ж таки вам ВІН-код цієї автівки, що ви могли собі перевірити даний автомобіль на різноманітних сайтах. А їх зараз є ой як багато, ох як достатньо. Трішки вище нашого лобового скла, зверху у нас є велика гарна панорама. Якщо у вас є малі діти, вони будуть задоволені цією штукою. Будуть собі оглядати, дивитися собі на зори або ж на пропливаючі хмарки. Дзеркала з заднього виду. Є у нас елемент на них, елемент поворотника, аби сигналізувати іншим автомобілям, куди ви повертаєте. А якщо ж ви не будете позаду бачити якийсь автомобіль, у нас є на наших дзеркалах датчики мертвих зон. Ви собі будете бачити, що за вами якийсь автомобіль, автомобіль буде цей сигналізувати вам, блимаючи, блимаючи а, лампочкою. Є у нас, звісно ж, і накладки на пороги. Ці накладки збережуть ваш автомобіль від пошкоджень. Переходимо до ручки автомобіля. По двох ручках передніх є у нас безключовий доступ. І це теж досить-досить така хороша функція в автомобілеві. Давайте зараз перейдемо до заду автомобіля, оглянемо також і задні фари теж збережені, гарні, чисті. Немає ніяких питань до фар у нас. Нижче у нас є і задні парктроніки, та ще ж у нас є і камера заднього виду. Задля того, аби ви собі не створили ніякої неприємної ситуації, аби ви ні в кого або ж ні в що не в'їхали цим прекрасним автомобілем. Ну що ж, оглянули ми вже майже все, не оглянули ми тільки диски автомобіля. Ви тільки погляньте, які у нас красиві чорні диски. Стоїть у нас, як я бачу, літня гума даного автомобіля вісімнадцятого розміру. А тепер, друзі, оглянули ми все. Зовні автомобіль оглянули весь. А зараз ми будемо з вами переходити у салон, оглядати, який же ж там у цьому автомобілеві салон. Відчиняю я двері, показую вам першим ділом дверну карту цього автомобіля. Збережена гарна дверна карта, без пошкоджень, без затертостей. Присутній у нас повний електропакет автоскладання дзеркал, регулювання дзеркал, блокування дверок, переднє, заднє склопідйомники. І не тільки це є. Також у нас є на нашій дверній карті пам'ять сидінь. Це класна функція, коли автомобіль один у сім'ї. Для користування жінки та чоловіка. Можете собі налаштувати цей режим.
Це і пам'ять сидінь, та ваші сидіння будуть спокійно і гарно підлаштовуватися під вас. Оглядаємо наші сидіння. Гарні шкіряні сидіння, досить і досить збережені для свого пробігу. Шкіра, перфорація у нас присутня. Електро, електрорегулювання наших сидінь присутні. Далі на черзі наші асистенти. Можете собі глянути, є екорежим, є у нас омиття наших фар, утримання в полосі, кнопка парковочки, допомога при спуску з гори та, звісно ж, режим, аби вас нікуди, не дай Бог, не занесло на слизькій дорозі. Мультифункціональне кермо з круїзом контролем, звісно ж, підключенням до телефона і також багато чого іншого є. Ми можемо собі, у нас на приладовій панелі є екранчик, ми можемо багато чого туди собі виводити різноманітної інформації. Ну що ж, зараз буду сідати в цей автомобіль та його для вас запускати. Вмостився, друзі, я у сидіння водія. Досить мені тут зручно сидиться, так як вдома на дивані. Досить і досить таке зручне та м'яке сидіння. Ну що ж, будемо запускати цей автомобіль. Та цей автомобіль запускається досить і досить легко. Є у нас кнопочка. Нам слід вижати лише тормоз та нажати кнопку. Прекрасно автомобіль запустився. Можете собі оглянути, що немає ніяких помилок. Слід нам замінити лише батарейку у ключі та підзаправити цей автомобіль. Також я вам на кермі ще не показав, у нас є підрульові лепестки. Можна також і ними користуватися. Далі на черзі наша мультимедіа. Ось така у нас мультимедіа. Є багато чого в цій мультимедії. Навігація, підключення до телефона, інформація, аудіо, налаштування та Honda App Center. А також на цю нашу мультимедію виводиться камера заднього виду. Ось така у нас камера заднього виду, досить така непогана. І дивіться, що ще у нас є, яка функція. Наша смужка ось така рухається туди, куди ми будемо їхати. Буває, жінки досить і досить погано паркуються, але ця функція дозволить їм добре припаркуватися без страху. Також ми можемо собі змінити різноманітний вид, як ми будемо під'їжджати, до прикладу, до бордюру, різноманітні режими. Класно, все є. Ще раз, ще вам зараз покажу нашу навігацію, що вона у нас дійсно працює. Ми можемо собі вибрати карту або ж вводити, куди нам потрібно рухатись. Ніде ви, друзі, не заблукайте. Також у нас ще є і ось тут ось такий дисплейчик, виводиться туди витрата палива даного автомобіля. А також у нас є у нас двохзонний клімат-контроль. Також на цьому дисплейчику показується, яка температура та який темп повітря. Показую, що вам ось тут можемо собі робити Як для водія різноманітну температуру, так і, так і для переднього пасажира. Все працює, все гарно робить. Також темп повітря, швидкість повітря теж змінюється. Також у нас є, звісно ж, і підігрів наших дзеркал та підігрів заднього скла. Буває, скло запотіває, але ми можемо зробити так, щоб воно не запотівало. Включити цю функцію. Речах нашої коробки передач гідротрансформаторної. Ось такий досить-досить гарно виконаний, простенький, гарненький. Нижче, нижче у нас є підігріви сидінь. Можете собі бачити, у нас є два підігріви сидінь, підігрів сидінь водія та, звісно ж, переднього пасажира. Коли зима, коли холодно, вмикаєте і вам буде гріти дубця. Та ще у нас є кнопочка старт-стоп. Та ось тут у нас є розеточка на дванадцять вольт. Зараз є достатньо різноманітних приладів для автомобіля, за, для догляду за автомобілем пилососи різноманітні та багато іншого. Можна їх туди сміло впихати та вмикати ці пристрої. Ось така у нас секція для, для стаканчиків. Можете собі ставити різноманітні стаканчики або ж пляшку. Можна собі виймати ось ці дві пластмасові штуки та робити досить такий вмісткий бардачок, який багато чого поміститься. І це класно, так як у мене, наприклад, в автомобілі не можна такого робити, тільки можна ставити стаканчики і нічого більше. Далі на черзі наш підлокітник. Ось такий у нас підлокітник, шкіряний, гарненький, теж він посувається собі так, як, так, як зручно ви собі можете робити. А під нашим підлокітником є ось така ніша, є у нас вихід ейч ді ем ай, два виходи ю ес бі для зарядження телефона та, звісно ж, ще одна розетка на дванадцять вольт. Давайте перейдемо вище. Показую вам дзеркальце заднього виду. Воно у нас з автозатемненням. Досить хороше дзеркало, теж ніяких подряпин на ньому нема, нічого такого немає. Трішки вище у нас вмикається наше світло та у нас присутнє керування нашою панорамою. Можете бачити, яка в нас гарна ціла панорама. Можемо собі її закривати, замикати, якщо воно вам не потрібно. Але зразу в автомобілі стає темніше. Але ми собі зараз її просто відчинимо. Ось так. Показав вам ніби все, але ще не показав наші козирки. Ось такі у нас козирки. І звісно ж, вони у нас зі світлом. Вмикається світло автоматично, якщо ви відкриваєте дзеркальце. Давайте з вами зараз будемо переходити до сидінь задніх пасажирів.
Відчинив я е, дверки. Показую вам дверну карту. Теж збережена, гарна, чиста дверна карта. Аналогічно і сидіння, взагалі ніяких питань по сидіннях немає. Також у нас ось тут присутній підлокітник. Підлокітник функціональний. Комфорт для задніх пасажирів також є. Не в руках будуть тримати свої чашечки з кавою, а можуть собі поставити. Також є для них і світло, що вони собі могли їхати при світлі. Покажу вам ще раз, покажу ще раз вам кермо, покажу вам мультимедію. Ось таку картину ви будете бачити перед собою. Все чистенько, все гарненько в даному автомобілі. Ще повністю покажу вам панораму. Досить така велика, велика, обширна панорама. Ну що ж, переходимо до багажного відділу даного автомобіля. Досить теж легко у нас відчиняється багажник. З кнопочки нажав, та він собі відчиняється. Автомобіль у нас вже є розтаможеним, є у нас до нього ось такі номери, транзити, по-простому говорять. Досить великий, обширний багажник, такий він і низький, досить, і досить зручно сюди буде щось ложити в цей автомобіль. Присутній у нас, звісно ж, складання другого ряду сидінь з багажника. Досить це комфортно, не можна і не обходити до дверок, нічого туди не йти, а собі просто таки з багажника раз, ось так зробив і складається само. І робиться ще багато і багато місця в цьому автомобілеві. Також показую вам, що в нас там знизу під нашим фальшдном. А під нашим фальшдном, звісно ж, є докатка та, та домкрат. Зачиняємо наш багажник, і теж багажник зачиняється в цього автомобіля досить і досить просто з кнопочки. Класно, коли є така функція. Собі кнопку нажали та пішли собі сідати в автомобіль. Показую з цієї сторони дверну карту збережена. У ідеальному стані дверна карта та сидіння, звісно ж, ідеальні. Недовго не затримуємося, йдемо до цієї сторони. Дверна карта, сидіння. Сидіння тут вже у нас з механічним регулюванням. Торпед, торпеда у шикарному стані та кермо. І ще покажу, ще раз вам покажу гарненьку панораму. Перед тим, як підняти капот даного автомобіля, друзі, нагадаю вам про Telegram та Viber канали. В цих каналах автомобіль публікується трішки раніше, ніж на основному YouTube каналі. Ви там також можете собі його детально оглянути, там автомобіль буде відфотографований не спіша, нікуди не поспішаючи, зі всіх сторін детально. А зараз ми з вами відчиняємо наш капот та оглянемо наш двигун.
Чистенький та гарненький двигунчик. I D T E C, як я так як я й казав, все гарно та справно та тихо працює, так як і має працювати хороший автомобіль. Всі гвинтики на місцях, там, де і мають бути. Ось так, тут ми з вами все оглянули. Ось такий, друзі, у нас вийшов огляд даного автомобіля. Автомобіля, який ми можемо пригнати у будь-яку точку України. Або ж можете приїжджати до нас на нашу площадочку у місто Радивилів. Також у нас ще для вас є досить і досить багато різноманітних автомобілів, автомобілів, які можуть вам приглянутися, які можуть вам сподобатися. Можете сміло до нас приїжджати. Ціна даного автомобіля буде у описі знизу під відео. Вам слід нажати буде лише більше і буде перед вами весь опис автомобіля, його вартість. Ну що ж, друзі, до зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs.